Діти, погляньте, це барвінок, одна із перших весняних квітів. Давайте подивимось, що є у барвінка. Стебло тоненьке, стелиться по землі, листочки дрібні, темно-зелені, і їх дуже багато. А якого кольору квіти у барвінка? Давайте порахуємо, скільки пелюсточок у квітки. 5. А як ви думаєте, ці квіти пахнуть? Так, вони дуже ароматні. Люди завжди милувалися красою барвінка. Вважали, що ця квітка – символ краси, сміливості, відваги та мужності. Поети оспівували барвінок у своїх віршах. Ось послухайте вірш, який склала поетеса Леся Українка. Він так і називається «Барвінок». Барвіє барвінок у нас біля хати, синіє над стежкою ніжний, хрещатий. І каже барвінок: є квіти у мене, і листячко те, що й зимою зелене. Давайте подякуємо квітам за те, що вони прикрашають наше життя, за те, що дарують нам здоров'я і радість. І пообіцяємо, що будемо завжди берегти зелений світ. І пам'ятайте, найкраща квітка та, що квітує там, де зросла. Не губи її.